Протягом сьогоднішнього дня я мав зустрічі в Службі безпеки України з усім складом СБУ та з українською міліцією. І завдання правоохоронної системи – це забезпечити правопорядок і безпеку на вулицях міст і сіл. І я ставлю це як ключову вимогу до Міністерства внутрішніх справ, до Служби безпеки і до всієї правоохоронної системи держави. Люди повинні відчути, що їх захищає держава. А держава зобов'язана використати всі законні методи для того, щоб людина не боялась виходити на вулицю. І тому на свята особливий порядок чергування, задіяти всі засоби і методи для забезпечення законності, правопорядку і безпеки українських громадян. Також сьогодні уряд прийме рішення про створення територіальних штабів оборони на пропозицію Міністерства оборони та забезпечення відповідного фінансування територіальних штабів оборони. Шановні члени уряду, країна вимагає дій і результатів. Якщо будуть дії і результати, значить, уряд виконує свою функцію. Якщо відповідних дій і результатів в найкоротші терміни не буде, це означає, що будуть кадрові зміни і в складі Кабінету міністрів, і по всій вертикалі.